Доброго всім дня. Попався на ремонт ось такий ось герой mini двісті шістдесят. Ось такий він. Він невеличкий, зовсім невеличкий. Ось долоня. Та давайте сірникову коробку. Оцю. Ось ви бачите, такий, такий. По товщині він невеликий, але важкий. Не такий, як зараз. Це старий десь. Людина казала, десь у дві тисячі дванадцятому році купив. От. Розкрутив. Тут ось написано: опасно, внимание, як працювати, там і в масці, і обережно, і все-все-все. Погано видно, ну ладно. Так, відкриваємо його. Дивимось. Получається така міні. Ну, такої я ще не бачив, такого не бачу. Ага. Щось. Конденсатор. Такий маленький, вообще маленький. Щось хазяїн казав, як тріснуло, як шарахнуло. Що тут шарахнуло? Да, ну такий важкенький, я вам скажу. Так. А ну воняє? Да, чимсь воняє. Ну, мається на увазі. Не чимсь воняє, а гореним воняє. Ну що, зараз обдивлюся та скажу, що тут може бути. Тут I G B T. I G B T-шка, дивлюся по цим. Ну да, ясно, ясна справа. Це що? В общем, треба дивитися. Релюшечка така манюсінька. Наскільки вона? На чотирнадцять ампер. чотирнадцять F C. Ну, десь щось воняє, да. Що воняє, не знаю, але воняє. <laughs> Підвонює. Оце ось герой. Бачите? Ще в такому кейсі. Металевий алюмінієвий кейс. Класно. Раніше, бачите, як в яких кейсах давали. Так, ну да, можна сказати, класична трьохповерхівка, але в компактному корпусі. Напівміст, напівмостова схема. чотири транзистора, шість діодів та дев'яносто два нуль два. Хороші діоди. Вони дуже рідко виходять із строю, мабуть, на тридцять п'ять двадцять п'ять ес гешки. О. Ну що стрельнуло, я не бачу. Воно шарахнуло, кажуть так. Але я не бачу, що воно тут шарахнуло. Ну, треба розбирати, ясна справа.
Не видно. Не видно. Ціка... Мені просто цікаво подивитися, де ж воно шарахнуло. А, ще ось е... невеликий вентилятор, але товстий, мабуть, продуктивний, гарний теж вентилятор. Ну, оце мені не подобається. А ну-ка, ще тут подивлюсь конденсатори. Конденсаторів, звісно, тут вони на сто п'ятдесят мікрофарад. чотири штучки. Малувато, але, але, але. Да. Добренько. Перехід... Перевіряємо. По виходу норма. Норма. Ну, дев'яносто другий, так сказати, живучі. Опа, транзистори нормальні, дивіться. По затвору. Зараз опір подивимося. Скільки там, двадцять сім повинно бути? два, дев'ятнадцять. Да, двадцять Ом. Тут зараз покажу щось цікавеньке. Да, двадцять Ом по затвору. Транзистори живі. Треба продути, тільки це дуже-дуже радує. От. Ось тут ось я зараз покажу. Тут на ножки ось металева якась штучка, і вона одирвана аж туди. І я боюся, щоб вона ніде не замикала. Ну, зараз я її витягну. Вона аж туди пішла. Ось вона. О. Зараз я її зацеплю. Бо це не є good. Вірніше, не то, що не є good, а ну, бачите, не можу я її зацепити. Зараз відламаю. Ось кусок металу. Це припой. Ну-ка, ніде він там не продирявив дирочку, та наче ні. Так, будемо далі шукати. Зробив дежурку. Все, ось бачите. Резистор замінив. Так, то токовий датчик. Включаємо. Лампа латер. Дежурка запрацювала ось. Видно, що працює. Так, напруга. Напруга на вентиляторі. Дивимося.
Та що ж, не можу проколоть, чи що? двадцять п'ять вольт, нормально. Е, так, тепер на затворах транзисторів дивимося. Так. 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 А що таке? Ага, нормально. Так, дві мікросекунди тайм. Дуже класно. Так, а частота? Частота тридцять кілогерц. Клас. Так, тут. Так, продавити треба. Бачите, не можу продати. О, точно так же. Тепер тут точно такий сигнал і тут. Та, блін. Не можу продавити. Що ж таке? Во, продавив. Сигнал точно. Кругом на всіх затворах однакові сигнали. Тут полуміст на тридцять вісім сорок шість. Фу-фу-фу-фу. Ну, наче полуміст. Середня точка, да. Більше всього, що полуміст. Так, ладно. Все нормально. Можна докупи збирати. Так, перевіряємо цього героя. Включаємо. Запрацював, видно. Все. Струм мінімум. Напруга холостого ходу шістдесят чотири вольта. Пробуємо струм. Є струм. Регулюється. Так, що він може? сто двадцять п'ять сто тридцять ампер. Всього-навсього. Ой. Да, тут антизаліпа нема зовсім. Дивлюся. Він навіть не скидує на це. На мінімум, а ну-ка. Да, він не скидує на мінімум. Так, як запалює. Так, струм на мінімум. Запалює.
Ну, на мінімумі не запалює, що і треба було чекати. Запалює нормально. Ну, зараз на електрод спробую. Заліп покажу, як він працює. Антизаліп він скидає не струм, а він напругу скидає на нуль. Ну, струм повинен би скидувати, ну. Ось. Ну, да. Напругу скидає. Так, пробуємо цього малюка. Струм мінімум. Включаємо. Електрод рутиловий Піонер сорок шість. Завжди хотів спробувати ним, як варить. Кажуть, хорошо варить. Зараз і попробую. Так, струм мінімум, да? Мінімум є. Ну, запалює, запалює. Так, трошки більше. Нормально. Струм на середину. Ну, варить. Так. Десь около сотки, мабуть, так. Ну, не знаю, електрод як електрод. Так, спробуємо залипати. Нормально. Залип. Одриваю. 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 Нормально одривається. Так, і максимум. Залип. Одриваю. Нормально варить.